Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді безперебійний блок живлення D C для таких пристроїв, як модем, роутер, комутатор або навіть камера. Все, що має живлення п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Значить, що я очікую від цього пристрою? Хочу поставити медіатор, у мене оптичний інтернет, із роутером на цей блочок. Значить, він має такі розйоми, PoE LAN, кнопка зброса, перемкнення з п'ятнадцять двадцять чотири вольта це для PoE, U S B п'ять вольт, п'ять вольт окремо, дванадцять і дев'ять вольт. І вход двісті двадцять вольт. <clears throat> На передній панелі ми маємо індикацію. Перший індикатор відповідає за наявність живлення, там червоне або зелене. І інші чотири це е, е, наскільки він заряджений, цей блок. Акумулятора в комплекті немає, тому потрібно придбати окремо. Наголошую, що тут максимальна потужність вісімнадцять ват. Якщо у вас камера споживає ампер, то, ну, наприклад, дванадцять вольт, наприклад, один ампер, то це дванадцять ват. Майте це на увазі. Значить, він при підключенні акумуляторів сам не запускається. Його треба активувати. Активувати за допомогою подачі живлення на, на, з мережі. Тоді він прогружається, определяються акумулятори, і далі він робить автоматично. Тобто, що це означає? Що якщо живлення зникне, роутер не перезавантажується, не вимикається, а працює далі. Напруга вертається назад, все працює від, від мережі, а акумулятори заряджаються. І навіть якщо акумулятори розряджаються повністю, так, таке, ну, такий випадок може статися, якщо дуже довго нема світла, то при подачі живлення він автоматично стартує, і йому не потрібно нажимати кнопку живлення. Так, в комплекті маємо е, шнурок живлення, трошки коротенький, десь пів метра, викрутку для того, щоб поміняти акумулятори, поставити. І два отаких
Дроти, один з них одинарний, буду використовувати для п'яти вольт. Він мене заживить комутатор. Другий шнур я підключу до дванадцяти вольт і заживлю їм роутер та медіатор. Думаю, мені цього буде достатньо в цій схемі. Ну що, будемо тестувати.
Розібрали ми цей пристрій. Розбирається, я взяв з цієї сторони, так, щоб одна защолка вискочила. А далі вже по кругу він легенько відщолкується. Так, заглядаємо всередину, що ж ми бачимо? Ми бачимо те, що акумулятори замкнені по, по одній стороні.
То есть, значить, тут чотири і два, чотири і два, то есть вісім і чотири вольта. <clears throat> Плата доволі акуратна, чиста, навіть даже пофарбована. Я трохи очікував, що буде вона більш дешева, бо корпус на, на, на перше сприйняття, ну, скажімо так, відноситься до категорії більш дешевої продукції, але плата мене здивувала. Дуже гарно все. І дроселя, і конденсатори. Все хорошо, роз'ємчики є. От. Я, я очікував від цього от блока, що батареї будуть заряджатися окремо, кожна контролюватися. Но тут, виходить, вона по дві в паралель. В паралель. Єдине тут, коли була пайка, то трохи не почистили. Самі дроти. Оці от контактики акумуляторів. Жестяночки такі звичайні. Робить будуть. На, по малюнку було зрозуміло, що вони йдуть попарно, але хотілося побачити вживу, і я вже зрозумів. Тобто потрібно брати акумулятори однакового, однакового типу, <clears throat> щоб було балансування правильне. По класиці жанру дуже хочеться оглянути плату і з другої сторони. Тут трошки, звісно, було вже е, не цікаво китайцям її чистить, промивати. Видно, що сліди флюса. І навіть грязно трохи так. Вам показати, не милась плата. Нічого. Пайка нормальна. Так все ціле. Пайка є крізь, все пропаяно. Контактики пропаяні. Трошки похабно. От, торчить припой. Ну, ну, оглядати треба обов'язково, бо потім, щоб не, не було здивувань, а, а що сталося, десь щось не робить. Так оглянув. Якщо є нюанс з пайкою, то треба пропаяти. Тоді <clears throat> можна на щось розраховувати, використовуючи такі пристрої дешеві. Ще витягнув цю плату з роз'ємної пої R J сорок п'ять. І тут те ж саме не дочистили, але пайка рівна. Пайка рівна на всіх контактах присутня.
Взагалі, я вже давно купую на AliExpress різні, різні гаджети. Дуже якість покращилась порівняно з, там, скажімо так, скільки там років назад, там років десять назад. Цей роутер брався за ціну дванадцять сімдесят дев'ять тринадцятого листопада. Але ціна вже змінилася. Можу дати посилання, хто, хто хоче. Але попереджаю, що ціна вже більша. Хоча я вже, та, але я вже звик до того, що скільки разів я брав посилання, переходив, і ціна не відповідає дійсності. <clears throat> Але нічого страшного, шукаєш в рекомендаціях, і більше шансів, що в рекомендаціях буде все добре. То можна знайти навіть ще й кращу ціну. Брав на Аліекспресі за дванадцять сімдесят дев'ять, але вже цим посиланням ціна змінилась. І вона вже складає шістнадцять, сімнадцять шістдесят два. Так що посилання. Ще хочу додати один нюанс. Роутери є з меншим роз'ємом. І не тільки такими, і є, я бачив, мікро ю ес бі п'ять вольт, п'ять вольт, пів ампера. Це цікавий роутер Mercusix, фірми Mercusix. Що можна зробити? Да, дуже просто. Беремо, от, щоб нарізати оцей роз'єм, так, до нього можна докупити от такий перехідник і сюди вже прикрутити потрібний роз'єм. Ну, звісно, його або треба відрізати від блока живлення, який вже, ну, буде не потрібен, або придеться купити. Такий маленький нюансик. Тобто сюди я його не можу приєднати. Бачите, вроді би він круглий, але трошки іншого, іншого діаметра. Ну, це все можна вирішити. Було бажання. У нас складний час. Краще брати ємність побільше, тим паче інтернет немаловажну роль грає. Акумулятор від компанії, до речі, фірми Літокала. Літокала. Брав я їх по шістдесят шість гривень за один елемент. Зараз ціна більша. Хоч там посилання, але ціна вже більша. Там більше ста гривень за елемент. Все. Всім міцного здоров'я. Рекомендую даний пристрій. В нас складний час допоможе.